Вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією, за пустим обманом, за людським переданням та за переданням світу, а не за Христом. Філософія – це людська мудрість. Багато було філософів – Сократ, Аристотель, інші філософи. Але мудрість, яка нас веде до Бога, до праведності, до віри в Господа, то є добра мудрість. А мудрість, яка є сама закрита нібито в собі і не є мудрістю, а відводить від Господа Бога, від католицької церкви, сповіді, від причастя, це є диявольська горда зарозумілість, хибне псевдомудрування. Тому треба нам мудрими назвати тих, котрі живуть побожно, пропонують те, що мудре, праведне, і ведуть до Бога, віддаляють від гріха. Хто ж нібито мудро говорить на різні теми, але не показує моральності, побожності, тоді ми розуміємо, що така людина ще не осягнула мудрості, бо не кається в гріхах і не потребує Спасителя, і не йде до церкви, не сповідається, не причащається. Тому ми таких людей не називаємо мудрими. Кажемо, це нещасні люди, вони ще згорділи в своєму мудруванні і в своєму бунті проти Бога. Бо хто мудрий, розуміє, що є Бог, що сам по собі світ не виник. Хто мудрий, той усвідомлює, що людина має жити по-божому, що людина не може зникнути, що є людська душа, яка вічна, і що є вічне життя, що треба бути добрими, побожними. Коли хтось починає хвалити когось, ось яка мудра людина, вчена, багата, чи на тему релігії дуже мудро говорить, ми питаємо, а ходить до сповіді, до причастя? Ні, не ходить, вона мудріша, ніж католицька церква. Вона каже, що вона мудріша, ніж Святий Дух, ніж Бог Отець, ніж Пресвята Трійця. І сама собі вирішує, як жити. Ми кажемо, це диявольська гордість, це безумство, тому не хваліть таких людей, покайтеся, що їх не навертали до сповіді, до причастя, до католицької церкви, до віри в Бога. Але вони ж таки мудрі, то вони не мудрі, вони просто чванькуваті, вони не вчені духовності, вони не розуміють, для чого живуть, треба було їм пояснювати про Бога, щоб вони свою мудрість, свої розмові, здібності направили на пізнання Господа, на пізнання католицьких правд віри, на пізнання Божої науки, на науки католицької церкви, на пізнання католицької духовності, моральності.
Через те вважаємо, що хтось з нас не звів підступної філософії. Хтось каже, я начитався, начитався, скільки психологічних книжок, що тепер вже нічого не можу читати. От беру Євангеліє, не розумію, як так все просто може бути. Я хочу щось таке цікавіше, глибше, щоб так закрутило мені, щоб я не знала, що я читаю, що розумію, як жити і що пояснити кому. І з того всього впала в депресію, всім пояснюю, як треба жити, а з депресії вийти не можу. Тож не треба нам заглиблюватися в якісь такі книжки, що в нас віддаляють від катехізму, від Святого Письма, від розуміння Божої науки, що віддаляють нас від життя по совісті, від здорового глузду, від любові до Бога, до ближніх. Треба читати Божі книжки, Біблію, Катехізм Католицької церкви, повчання Папи Римського, духовних вчителів, богословів. І маємо жити побожно, свято, мудро. Тож ніхто не має права нас відвести від Христа Ісуса. Коли хтось щось мудрує, навіть не хлопський розум, як хтось каже, і хоче нам доказати, що треба жити в гріхах, і найбільше любити гроші, і розпусту, і наїдки, напитки, і порядки в хаті, і майно, то ми кажемо, це теж не мудрість, це матеріалізм, безбожність, богозневага. Не робіть собі ідолів з матеріальних цінностей, свого шлунка, чи своєї краси, чи своїх міжлюдських стосунків, своєї роботи, чи своєї сім'ї. Поставте на перше місце Бога, Божі закони, життя в святості, побожності. Мудрість справжня веде до Господа, всі скарби премудрості в Ісусі Христі. Коли ми сповідаємося, причащаємося, читаємо Боже Слово, чинимо добро, послушні Святому Духові, молимося, тоді ми мудрі. Коли ми грішимо, коли ми живемо в гріхах, тоді ми скочуємося в прірву. Якщо людина добровільно біжить в прірву, ми кажемо, зупинись. Де твоя мудрість, де твої очі? Куди біжиш? Наосліп, ти розіб'єшся. Нам не треба наосліп бігти в гріхах в пекло, а потрібно покаятися, жити побожно, мудро. Хтось тобі дорікає, що ти не маєш мудрості, що ти застаріла в своїх поглядах людина, ти кажеш, вся повнота мудрості в Бозі, хто живе побожно і буде спасений, той і мудрий. А хто загубить свою душу в гріхах, така людина не якась модерна, але нерозважна. Покайся, навернися і будь мудрий, дбай про своє спасіння, сповідайся, причащайся, молися, чини добро, уникай гріхів. Все, що за перевнями світу, з людськими переданнями, а не за Христом, а не згідно Божого Слова, має відкидати. А в нас так спрежді віков жили, оці забобони були. То ви були поганими язичниками, тому і ті забобони чинили. І ту магію вірили, а тепер вірте в Христа Господа, Пресвяту Трійцю, дотримуйтесь Божих законів, науку Католицької церкви і відкиньте ті всі свої Забобони, суєвір'я і те все, що є за людським переданням, що є хибне, наївне або й навіть демонічне. Вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією. Хтось починає щось філософствувати, мудрувати і вам доказувати, що не треба сповідатися, причащатися, молитися, жити побожно, ми зразу кажемо: зупинись. Ти говориш неправду, ти все гріх шукаєш, покайся, навернися і не баламуть мене і себе. Читай катехизм, Святе Письмо, молися, йди до священиків, сповідайся, причащайся, читай молитовники, і буде все добре в тебе. А поки що ти не знаєш, що говориш, для чого живеш, ще й іншим шкодиш. Не треба нам соромитись Христа Господа, а триматися Христа Ісуса. Все, що не за Христом, все, що не для Христа, все, що не з Христом Ісусом, нам не потрібно. Нам потрібен Господь Бог Христос Ісус, бо в ньому ми маємо спасіння, всі благословення Небесного Отця, оновлення в Святому Дусі, нове життя Божій благодаті і мудрості. Нам потрібен Христос Господь. Так чи на роботі, чи в сім'ї, чи всюди, в розмовах, в думках, молитвах, все має бути у нас з Христом Ісусом, в єдності з Ним. Якщо ми щось зробимо без Христа Господа, молимося, але Христос Ісус нам не потрібний, то і фарисеї молилися, Ісус їм не був потрібний. А коли ми молимося, ми розуміємо, що нам потрібний Христос Бог, що через Нього ми звертаємося до Бога Отця в Святому Дусі, і ми дуже прагнемо і потребуємо Христа Господа в Євхаристії, приймаємо з любов'ю, з великою вірою причастя Христа Ісуса і радіємо життям, і поводимося мудро, згідно Слова Євангелія, науки Католицької Церкви. Вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією та пустим обманом, за людським переданням та за переданнями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота Божества тілесного. І ви причасні тій повноті. Ми причасні учасники тієї повноти, що є в Христі Ісусі, повнота Божества. В Ісусі маємо все: Боже благословення, любов, святість, благодать, силу, мудрість, вічне щасливе життя, прощення. Тому в Христі Ісусі ми маємо все. Хто нам потрібен? Христос Господь. Де Він є? В Євхаристії. Куди йдемо? До церкви. До якої? До католицької. Що робимо? Сповідаємося, причащаємося і живемо побожно. І живемо з Христом Ісусом, для Христа Ісуса. І стараємося, щоб ми були устами Христа Господа, що Він через нас промовляв, навертав грішників. І стараємося, щоб наші руки чинили те, що хоче Господь Бог робити, щоб Він чинив, робив через нас діла милосердя. Тому в Христі Ісусі повнота нашого щастя, життя, охорона, освячення, все. І ми радіємо, бо цей дар Божий Христос до нас прийшов, і ми маємо прийти до Христа Ісуса, до Божого храму, приймати святі тайни і жити згідно Слова Євангелія, згідно Божих законів, згідно науки католицької церкви, святому Дусі. Він бо голова всякого начала і власті. Він голова. Ти кажеш, я тут керую в сім'ї, всі мовчати, або я на роботі керую. Ніхто не пікнув. Я сказав, не слухайся. Зараз я наведу порядки. Я сказала тут, хто гроші заробляє за кордоном, я вам висилаю, за чий рахунок живете. А ми кажемо, так над нами голова Ісус Христос. Давайте тату, маму якось покоріться, директори. І собі кажемо, моя гордість покорилася перед Христом Ісусом, а впала ноги на коліна, молися. І ми молимося до Господа, звертаємося, покоряємося, тому що знаємо, що Він голова, Він керує, не ми. Бо якщо ми будемо без Христа Господа жити, то будемо наче без голови. Ходити так, номання, страшно звучить, але дуже це є правдиво. Коли ми з Христом Господом Його слухаємося, Божих законів, сповідаємося, причащаємося, живемо для Бога, побожно в Святому Дусі, тоді ми маємо голову на плечах. Тому що Христос голова всякого начала і власти. І нас теж. Ми не живемо як-небудь, як нам захотілося. Вередувати, каверзувати кимось, чи керувати, чи когось принижувати, а слухаємося Христа Господа і живемо побожно, так, як Він хоче, бо то Він начальник, керівник і, зокрема, кожного з нас і всіх наших стосунків, молитов, нашого відношення до Бога, до людей.